Хочу продемонструвати свою <laughs> випускну роботу бакалавра. Це програмне забезпечення для проведення турнірів з фехтування. Об'єкт, предмет дослідження, мета роботи та завдання на екрані. Ну, завдання було проаналізувати непосередньо структуру проведення змагань та методи роботи з даними, розробити, ну, і розробити саме програмне забезпечення для цього. Є існуючі аналоги. Наприклад, є EnGuard, дуже стара програма, але вона має безкоштовний доступ, бо перестала, ну, стала відсутня підтримка цього програмного забезпечення від 2005 року. Має майже усі потрібні функції, які потрібно для змагання. Також одним із існуючих аналогів є Fencing Fox, професійна програма, яка використовується на міжнародному рівні, але має ряд недоліків, такі як дуже, ну, платне ПЗ, відсутність роботи з російською та українською мовах, відсутність у нових версіях підтримки на платформі Windows та дуже складний інтерфейс, у якому дуже, ну, дуже довго розбиратися. Під час розробки мого програмного забезпечення було проаналізовано ряд реляційних баз даних, такі як SQLite, Oracle, PostgreSQL, Microsoft SQL. Та було обрано SQLite, бо подальша розробка програми може використовувати декілька платформ, а це підтримує лише SQLite. <clears throat> Дальше. Ну, з мов було обрано C#, бо під час роботи треба ну, дуже швидка обробка даних. C# майже по усім показникам видав щас, найкращий результат. <clears throat> Ось. Щас. Непосредственно структура програми виглядає отак. Є форма з додатком учасника, є форма з додатком тренера, є форма з додатком організації. Усі ці дані заносяться у різні таблиці бази даних main. З неї за допомогою форми Add Member Tournament Виносяться дані до бази даних турнірів, та потім ну, з цієї бази непосередньо виноситься у головну форму, де проводиться непосередньо турнір. Повна структура взаємодії програми зараз на екрані. Більш детально наступним слайдом опишу. Є форма, ну, головна форма main form, в якій відбувається основна взаємодія користувача. Регістр. Тут відображаються усі дані, які заздалегідь були записані та зареєстровані. Add member, add organization і add trainers – це форми додатку інформації до загального реєстру, яке потім відображається у реєстрі. Select Trainer, Select Organization, Select Ex Organization – це непосередньо додавання інформації тренера організації і прошлої організації до анкети учасника. <clears throat> Q-type, ну, type of competition і непосередньо creation – це вибір типу змагання та створення його. Add Member Tournament – це перенос даних з реєстрової бази даних до непосередньо турнірної. Форма зв'язку таблицю бази даних виглядає таким чином. Опис полів сутності All Members. Перше – це лічильник, тобі ж ітератор. Друге – це ім'я, далі прізвище, стать, рік народження, спортивний розряд, який у програмі зареєстрований рядом, ну, списком, місто, від якого він виступає, організація, додаткова організація та чотири тренера, які пов'язані з цим учасником. Інтерфейс програми виглядає таким чином. Зліва форма додавання інформації до загального реєстру. Вибір йде <clears throat> від, ну, на скріншоті можна побачити, як додається організація, вибирається місто, потім вибираються <clears throat> організації від цього міста. Справа же непосередньо реєстр, у якому записані усі дані у базі даних. Після чого, після заповнення бази даних змагання, Сформується така таблиця, у яку заносяться результати проведення змагання. Після натискання кнопки <clears throat> «Синхронизировать» происходит выгрузка даних до бази даних та відправлення прізвищ у наступний етап, що можна побачити на другому скріншоті. Висновком є це проаналізовано предметну область, способи збереження бази даних, сформульовано функційні вимоги, обрано середовище розробки, мову програмування та СУБД, та розроблено програмне забезпечення для організації даних результатів змагань. Дякую за увагу.